Кожне ваше полювання – це книга. Автором цієї книги є ви і ваш колектив. Тож саме ви вибираєте сценарій, розмір і художню красу оповідання. Але кожний розділ чи душевний поворот сценарію вимагає ваших зусиль. І тому, звісно, більшості мисливцям лінь писати щось красиве і велике. На їх думку, це важко, дорого і забирає час. Тож зазвичай їхні книги більш схожі на брошуру з трьох аркушів, де всі в замурзаному неохайному одязі, без зайвих слів, традицій і почестей забирають у природи трофей, ділять м'ясо і по домам. І єдиними комами і паузами в цьому оповіданні є алкоголь. Але такі книги нікому не цікаві. Ними не похизуєшся перед іншими мисливцями, гордо не покажеш своїм дітям і соромно буде показати звичайним людям. Та й невже вам самим цікаво читати от таке? А насправді написати красиву книгу не так то й важко. Для початку одягніть чистий випрасований одяг. Це вже неабияка прикраса до оповідання. А якщо є щось естетичне з мисливською тематикою, от як, наприклад, значок, що коштує досить дешево, але яку красу він придасть вашій книзі? Що вже казати про мисливський горн, який примножить ваші емоції протягом всього оповідання. Зранку замість 100 грам на капоті підпаліть фінські свічі, вишикуйтесь довкола, зробіть красиву промову, привітайте всіх з цим днем, проведіть інструктаж і урочисто розіграйте номери, щоб потім не було питань, хто де стоїть і хто йде в загоничі. Це вже добавить незабутньої і душевної атмосфери до вашого оповідання. На номерах завжди поважайте труд загоничів, не відволікайтесь, не спілкуйтесь один з одним, бо це все завадить тим, хто намагається нагнати на вас звіра. А будучи загоничем, віддайтесь повністю вигону звіру на номери. І потім мисливці вам віддячать тим же. Така повага один до одного дасть вам не тільки більше трофеїв і пострілів, а й збагатить різноманітним змістом вашу книгу. Обід на полюванні може зробити з вашої книги шедевр. І навіть на пустому полюванні, де не було виходу звіра. Ніхто не запам'ятає, як ви пили горілки на капоті, і нікому не буде це цікаво читати. А от заварити запашний чай, та ще й, не дай Боже, в самоварі, мало хто років через 5 і згадає, скільки там було добуто звіра у цій книзі. А от самовар на обід, то вже на віка залишиться у тексті. Кожен добутий трофей має бути вшанованим. Всього одна гілочка для трофея і ще одна для мисливця. Гарні слова і запальна розповідь про враження від мисливця, котрий добув. Це не важко і не займе багато часу. Але це в рази збільшить смакування від прочитаного вашого твору. Увечері, коли ви просто забрали м'ясо, бахнули 100 грам і поїхали додому, це неначе не написати, чим же закінчилось ваше оповідання. Звісно, по книзі всі будуть бачити, скільки ви там чого добули і що бачили. Але в оповіданні ну якось все закінчилось прісно, без душі, без приємних думок і смакувань.
А можна ж знову таки розпалити ті ж самі свічі, зробити урочисте привітання всіх з вдалим полюванням, нагородити мисливців, хто відзначився, тими ж самими ж значками, що коштують копійки, якщо ціну поділити на колектив, викласти багаття і відсвяткувати в колі однодумців цю незабутню книгу, котру ви самі своїми же руками і написали, приклавши трохи зусиль і часу. Але ж воно було того варте. Коли ранок починається так, це означає лише одне, що сьогодні буде шикарний день, наповнений різноманітними емоціями. Наш колектив завітав у господарство Полісся, що на Житомирщині. І як ви розумієте, шукали ми тут зовсім не зайця. Ліцензії були взяті на козулю європейську, тож сьогодні особливе полювання для нашого колективу. Честь розпочати інструктаж надали директору господарства, котрий до інструктажу підійшов дуже грамотно, зробив вітальну промову, потім розповів про нюанси даних угідь, ну і наостанок попередив про техніку безпеки. Далі запросили голову нашого колективу Миколу, що вмілою промовою підняв всім настрій і мисливський азарт. Останнім взяв слово розпорядник сьогоднішнього полювання Вадим Володимирович. По запрошенню цього почесного мисливця ми і мали сьогодні честь полювати в даному господарстві. І поки всі уважно слухали, я для себе відзначив, що абсолютна більшість сьогоднішнього колективу мала на собі яскраві елементи вбрання. Це не тільки продовжує наше життя, а й добре характеризує наш колектив для господарства. Оскільки в нашому колективі всі рівні, ну звісно, крім відеооператора, то кожен мав витягнути з мішечку бочечку зі своїм номером, по котрому буде видно, коли ти йдеш в загоничі і на якому номері ти будеш стояти. Тож саме такий спосіб дозволяє уникнути хитролисих і потім менше часу витрачати між загонами, бо все і так ясно, хто що робить. Розігравши всі бочечки, єгера почали малювати схему розташування номерів першого загону, де пояснили всі тонкощі даної ділянки. Розділившись на загоничів і номерів, ми рушили назустріч пригоді. До речі, хочу підмітити, що красивий, зручний і надійний одяг – це не завжди дуже дорого. В магазині «Декатлон» є величезний вибір різноманітного мисливського вбрання від фірми «Солоньяк» на любий смак і товщину гаманця. Також в них дуже часто бувають шикарні знижки. І хто ще не додався в їх групу в Вайбері, то дуже раджу. Там завжди є гарні новини про нові речі чи знижки.
І поки нас розставляли по місцям, Миколі вже було що розказати.
Всіх вітаю. Нам посміхнулась вдача. Ми витягнули правильну бочечку з правильним номером. Йдемо на номера. Зараз незабаром буде перший загін наш. А там побачимо, у нас з'явився шанс зробити першим постріл по дичі. Так що йдемо на номера.
На перший номер я став з Вадимом Володимировичем, бо його рушниця ну дуже приглянулась і хотілося її побільше розгледіти.
Сьогодні у нас відкриття полювання на копитного звіря. Ми сьогодні приїхали з гарним колективом, який називається «У Миколи». Я був у них часто на полюванні на зайця, вони мене запрошували, дуже гарний колектив. І вони зібралися сьогодні, приїхали тепер сюди на полювання на копитного. Полювання проводиться в цьому році перший раз, тільки відкриття сезону. Так що не знаємо, що нас жде попереду, але будемо надіятися на гарну охоту, полювання на це. І думаю, день пройде у нас все правильно.
Перший загін. Та ще, і як виявилось, це перше в сезоні полювання цього господарства. Розуміння цього факту вже не на жарт підняло азарт в душі. І поки загоничі гучно робили свою справу, ми серед мальовничих пейзажів Полісся очікували на перший вихід. Вадим дуже досвідчений, але по ньому було видно, що хвилювань, азарту і нервів у нього, як у юного мисливця, що перший раз опинився на номері. Це вказує, що людина закохана в полювання. А тим часом загоничі вже підходили до нашого номеру, і поки, на жаль, було пусто. Розуміючи, що ми боковий номер і стояли з самого початку загону, я вирішив приєднатися до загонича, бо думав, що на це місце вже точно нічого не вийде. Всі кажуть, що зазвичай в загоні можна багато звіру побачити, але вони явно не були тут. В цих хащах нічого не розгледиш. Тут аби самому не розгубитися. Денис орієнтувався лише на голос сусідніх загоничів, що так само пробирались крізь ці непрохідні тенета. Але знову-таки, колектив працював на славу. Було чути не те, що сусіднього загонича, а й абсолютно всіх. Коротше, наробили добрячого шороху на цій ділянці. Денис навіть горном допомагав собі.
І результат не забарився. Перший постріл є.
Ох, как мы работаем!
Хоч ми й були в загоні, але переживань і азарту у нас розгорілось стільки, неначе ми на номерах стояли і очікували виходу звіру.
На мой пердячий пар идут. Опа!
Ще постріл. І що характерно, один. Ми були вже впевнені, що перший загін став результативним. Ну а після нової череди пострілів стало якось навіть сумно, бо полювання лише розпочалось, а ми вже все добули і залишилось лише жарити печінку. А так хотілося ще насолодитися красою поліського лісу. Дійшовши до кінця загону, я поспішив до номерів, щоб дізнатись їхні враження.
Четко по дорожке. Ну вот как вы шли, он оттуда выбежал.
Я шел как бизон!
Да.
І що, який козлик?
Ну, хороший козлик такой. Такую припрыжку, припрыжку. Я вот туда стрельнул, пойдем сейчас смотреть.
Ага.
Не знаю, может, ты ушел.
А ще стріляли тут з цього боку?
Нет, стреляли вот где-то номер 4, 10.
Там.
Ну, я 10, но стоит на моем месте человек.
Ага.
И я, получается, это 11 номер.
Що там? Як, Дмитро?
Нічого, тільки стали на номер, ще навіть не заряджався, тільки залом зробили і вискакує козляра, гарний, здоровий такий. Я вскинув, а забув, думаю, я ж розряджений, куди ж скидати. І він так пішов, пішов, пішов. І один вистріл робив, уже загонщики на межу мою зійшлися, так зрівнялися. І виходить між мною і оцим номером трошки ближче до мене, оце де сосонки молоді. Вийшов козлик, і так пішов, пішов, я так через кущі його раз провірив, треба піти подивитися, не знаю, я за соснами не видно, чи пішов він, чи ліг, хто знає. Я так через сосонки так стріляв його.
Ага.
Треба дивитися, може, чи впав, чи не впав, треба піти глянути.
Ну, все одно можна вже привітати з нормальним відкриттям.
Да, і там, да, теж перший номер десь там Вадим Володимирович теж, по-моєму, стріляв.
Угу.
То було, я ж кажу, і прохрустіло зразу. Тільки загончики дійшли, воно почало хрустіти і почали постріли. Там, там, там стріляти почали. Треба подивитися піти, може і лежить, хто знає. Я не впевнений, я так через кущики стріляв, він так силует мелькнув, я так бах туди. Зараз побачимо, зараз підійде єгер, да підемо подивимося.
Самка оленя проскочила буквально метров 50-40.
Ага.
Ушла красивая, большая.
Вот рука у меня не дрогнула. Все согласно правил, которые были установлены егерем в начале охоты.
Ну, але звіра вже все одно бачили, правильно?
Не, ну кайф, все, больше. Вот охоту можно закончить, даже при том, что зверя увидел.
Ну, вітаю вас тоді.
Дякую.
Ну а Вадим взагалі був в шоці від того, що трапилось.
Ну що, як вам перший загін?
Ну що ж, перший промах в цьому році є на відкриття. Звірю даний шанс жити, і хай біжить собі з миром. Нічого страшного, тут все нормально.
Та я так пройшовся по номерам, то вони теж там кажуть, що бачили, але ну, угіддя гарні, бо бачили, от всіх, кого я проходив, всі бачили звіра, деякі стріляли,
Да я вже не чекав на звіря. Загонщики вже давно пройшли, вже чутно їх дуже далеко було. Я й не очікував, що він так вискочить. Вискочив, ну, але гарна, здорова коза така, але ми їй шанс дали на життя.
але хитрий у вас тут звір, він не в лоб не йде, він намагається крутити.
Ні, він боком, боком все так обходить людей, обходить.
Ну добре, тим буде якби цікавіше полювання буде, чим
Та, ще це перший загон, нічого тут такого немає.
все ще буде.
Промахи, вони є в природі, вони повинні бути. Якби не було промахів, вже б погано все було. А так, шанс всі завжди повинні давати звірю. Завжди.
Самое главное не рисковать, чтобы потом разборки были краткими.
Ну що?
Дичина була, стрілу було, але все мимо. Все пішло десь туди, хай живе. Але всі довольні, настрілялися, пауків повиганяли, наслухалися, надивилися, все отак от скаче перед тобою.
Павуків то прогнали?
Коротше, настрілялися хлопці, слава Богу. Йдемо далі.
Ну що ж, хоч трофеїв і не було добуто, але настрілялись досхочу. Та й часу на полювання ще вдосталь, тож ми поспішили на наступну ділянку угідь. Перед інструктажем до нової ділянки Микола на емоціях, що вирувала після першого загону, вирішив подякувати єгерям за шикарний загін. Ну чи може, щоб єгера не дуже злились, що ми такі мазили. Почався новий інструктаж, до котрого всі віднеслись набагато серйозніше, бо була 100% впевненість, що в цих угіддях звіру дуже багато. Знову таки, завдяки бочечкам ми без проблем визначили, хто йде в загін, а хто на номерах.
13-й.
13-й.
13-го не було.
Після насиченого першого загону у всіх був піднесений настрій, а сліди і ознаки життєдіяльності, що ми зустрічали на шляху, добавляли чимало азарту в наші серця і впевненості, що цей загон буде ну точно результативним. Єдине, що насторожувало, що ділянка, котру будуть гнати, досить велика і буде важко її всю перекрити. І от нарешті ми всі на місцях. Загоничі отримали команду на початок роботи. Що тут сказати? Хоч адреналін і кипів в крові, але очі постійно відволікались від пошука звіра в гущі, бо неможливо не любуватися таким неймовірно красивим пейзажем Полісся, куди не глянь, всюди картина. Але наш спокій перервав тріскіт звіра в глибині лісу. Тепер нам було не до краси пейзажів, бо жага до трофею заполонила наші думки і увагу. Як ми не сподівались на вихід звіра, але, на жаль, цей загін для всіх виявився пустим. Хоч і не одні ми чули тріскіт, та й сліду було безліч, але чомусь богиня Діана на цьому загоні не подарувала нам вихід. І оскільки наш колектив дуже вірить в забобони, то було вирішено більше не гнівати Діану і зробити паузу на ритуальний обід, де за чашечкою чаю ми зможемо перепочити і перевести дух. І пили ми справжній чай, а не оте, що ви там подумали. Бо зіркою сьогоднішнього обіду був справжній самовар, за допомогою котрого Вадим робив найзапашніші витвори мистецтва з трав і листя чаю. Ну і звісно, куди без вареників від Миколи. Так, звісно, принести самовар, розпалити його, наварити вареники вдома – це все займає час на підготовку та й затягує обід. Але саме такий перекус неабияк прикрашає полювання. І ця краса варта затрачених сил і часу, бо згадки залишаться на все життя.
І щоб на полюванні мати можливість зберегти цю красу не тільки в згадках, а й в світлинах, то я б завжди маю при собі телефон від фірми Ulefone, а саме Armor 8. Серія цих телефонів дозволяє не тільки робити гарні світлини та мати весь спектр сучасних мобільних технологій, а й захищає ваш телефон від усіляких негараздів, що можуть трапитися з ним на полюванні. Більш докладніше ви зможете побачити в моєму огляді цього телефону. Після душевного перекусу ми направились на новий загін. Знову таки він був дуже немаленький, але по дорозі бачили сліди вже не тільки козуль і оленів, а й слід вовка.
Хлопці, у нас третя загонка. На жаль, друга загонка виявилась не така, як перша. Хоча після першої здавалося, що ну уже, якщо в першої вже стріляли всі, ну чи практично всі. І загончики чуть ли не прикладами виганяли цих коз на номера, то здавалося, що в другому загоні ми вже там трохи нерви успокоїмо і наб'ємо цілу таку кучу здорову трофеїв. Ні одного постріла не було. Великий, дуже гарний, багато слідів, льожок, і лосі, і козулі, і кабани, і олені. Все було видно по слідах. Але, на жаль, може це враховуючи вітер, трохи він зараз сьогодні дуже такий противний, крутить. Може воно трохи раніше розбіглося, чим ми почали загонку. Але по факту ми нічого не добули в другому загоні, даже не стрелили. Тому у нас зараз третій загон.
Все, ми на номерах. Ну неначе все готово. Кулі зарядили, траву розчистили під собою, Діану порадували ритуальним обідом, ну тепер точно має повести. Вдалечині ми почули, як загоничі почали свою роботу. Вся увага тепер на гущу. І не встигли ми занудьгувати, як з правого флангу пролунав постріл.
Ну как же ж так? Блин, ну хорошо так.
Блин. Ну и что такое?
Не знаю.
А, пошла, пошла.
Надо что.
Все, наверное, не пойдет дальше. Пошла, пошла. <laughs> Наделала шухеру.
Блин, капец. Это ж надо такое.
Что я могу сказать? Было близко, метров 25, наверное. Шла, конечно, она на махах. Но надо было бить.
От вам і козуля, розрядила Артура і Миколу і пішла собі у ліс. Але, як виявилось, Денис, котрий зробив перший постріл, стріляв не по цій козулі, і його трофей лишився лежати на землі. Дочекавшись кінця загону, Микола уважив почестями трофей і вправного мисливця.
Дружище.
Вот тут, вот тут, это не наш.
С полем тебя.
Да, дякую.
Это не наш.
Ура, кормильцу!
Але, як виявилось, це був не єдиний результативний постріл на цьому загоні. Дмитру було що розповісти про трофей, що добув Андрій.
Саме
Ля-ля-ля, біля машини вже дискотека у них. Дві кози кричу, біжи, пильнуй на поле, на переріз, біжи бігом. Побіг, бах-бах, дивлюсь, обнімаюся, єсть.
Я йому кажу, сам біжи.
я тебе вітаю, братику.
Молодець, молодець. Насправді було не так. Нікуди ми не бігли. Стріляли від машин.
Мене кажуть, а хто добув? Та кажуть, а кого нема?
Майстер доступу.
Андрюхи нема, кажу, то його робота, блядь.
Ну, раз таке діло, то Микола і Андрія уважив. На цьому наша активна частина полювання завершилась, бо ні відкритих ліцензій, ні часу вже не лишилось. І ми розпочали урочисту частину сьогоднішнього полювання.
Так, хлопці і дівчата, у нас теж є.
Чтоб не усраться. Да.
Полювання вдалося, відкриття вдалося. Не настріляли ми отаку гору. Для, я думаю, якісного полювання душевного велика гора не треба. Слава Богу, всі стріляли. Багато хто стріляв, багато хто мазав. І я в тому числі. Хто промазав сьогодні? А ну? Оно, ліс рук. Настрілялися сьогодні, мазали скільки хотіли. Я хочу привітати, у нас така от невеличкі такі значки. Відзнака від нас. От такий красивий, красивий самець косулі з такими рожками.
Отмазка.
Я хочу привітати короля нашого полювання. Він самий перший добув трофей.
Дякую.
Друже, це тобі на шапку. Отакий значок. Дуже красивий.
Нифига себе.
Дякую.
Завидний такий, завидний. Дякую. Значить, є у нас хлопець отакий ще, який у нас завжди виручає. Де б що б як воно не було, де б ми не ходили, ну нема нічого зовсім. Він все одно десь напослідок щось да наколупає. Я тебе вітаю. Тобі отакий значок, як гончатнику.
Дякую. О, чудово.
Вот. І хочу ще таким от значком привітати нашого директора, який нас сюди позвав.
Я вам дуже вдячний за красиве для нас директор.
Так я ж не директор.
Отакий олень. Щоб в вашому хазяйстві з кожного загону вибігав отакий олень. Рогач здоровий і красивий. Щоб ви виросли до такого, щоб в кожному загоні такий олень був.
Я хочу всіх поблагодарить за сьогоднішній день. Особенно загонщики работали на славу. Ну, у каждого
Гоп-гоп!
був свій чуть-чуть прокол где-то, як-то. Ну, в принципі, все хорошо. Звір добутий. Все у нас пройшло хорошо, погода була хороша, отдохнули нормально. Так що спасибо всім. Будем ждать вас на следующий раз.
Горько тестуючим! У нас просто, понимаешь, яка ситуація произошла? Там ця добута тваринка, наш спільний якби результат. Я крикнув: біжи на перерез, пильнуй. І він побіг, аж пилюка як з-під комбайна стояла. І він добув її. Метрів за 50 пулею добув, я йому теж хочу вручити такого козлика з рожками.
Ага, круто.
Все, хай носить на здоров'ячко.
Дякую. Ладно, тепер я не згубив.
З полем. І ще з нагоди нашого, можна сказати, відкриття цьогорічного цього сезону на відкриття копитних, хочу відзначити і подякувати нашого розпорядника полювання Вадиму Володимировичу. Дякую, Вадиму Володимировичу, за те, що запрошуєте, за такі результативні охоти. І хочу подарувати вам такий значок кабана дикої, щоб кожне полювання у вас був такий кабан з першого пострілу, щоб ви далеко не ходили, під ноги прибіг, стрельнули, і він ліг.
Дякую, друзі, дуже вам вдячний.
І ще від нашої канадської династії, яка там десь в Канаді, вони передають вам оце такі от портмоне для документів.
Дякую вам.
Спасибо. Я думаю, без грошей.
Ну, без грошей, вибачайте.
Як? Соточка по-любому.
Але надійтесь.
Ну, а на вечерю, по старій традиції, окрім шикарно накритого столу, що організував Вадим Володимирович, ми зажарили ще й печіночку. Але то вже інша історія. Саме так наш колектив і провів своє загінне полювання в господарстві Полісся. Від всіх нас велике дякую єгерам і особливо Вадиму за чудову організацію полювання і душевного відпочинку, що ми отримали в цей незабутній день.
Гоп, гоп!
А ну спробуй подудіти.
Гоп, гоп!
<laughs> Не пробуй. Щось бачив?
Ні, нікого не бачив. Не знаю.
Як же ж?
Куди ти нас привіз? Нікого.
Погуляти? Дивись, яка погода гарна.
Але погода гарна, вже стає тепло.
Эх, вы кони залетные, слышна песнь с кабака, гимназистки румяные. О, пацани, пацани, поснідаємо і підемо далі.
Та мені червоними і чорними, червоними.
Я слов не знаю.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.